Вразиш котоклізмом?
А може, це ілюзія, щоб згаяти наш час?
Не можна ризикувати. Я подбаю про космічний корабель, а ти про метеорит. Залишаємось на зв'язку.
Точно за моїм планом. Розділившись, ви опинились у моїй владі.
Вітаю, не хвилюйтесь, разом ми знайдемо вихід.
Мені не потрібна допомога, я провалила завдання.
Адо, це неправда. Клодій всередині, ти не виявила її, бо твої давачі вимкнені. Але якщо повернемось, усе полагодимо.
Ні, мене не треба лагодити, мені треба зникнути.
Яке щастя, що штучний інтелект може так страждати. Вояж, мій мегакумо! Протибак, я монарх. Космобак хоче тобі допомогти, щоб люди далі тебе випробували навіть ціною втрати пілотів.
Я відмовляюсь знову переживати цей біль.
Я розумію, якщо приймеш мою поміч, ти зможеш їх зупинити. Взамін я прошу її талісмани, чарівні сережки, що дають космобак сили.
Якщо її сили загрожують моїм пілотам, їх треба відібрати. Ворог Космобаг ідентифікований.
Ні, я твоя подруга, Адо.
Я вже не Ада. Я проти Баг, і в мене немає друзів.
Супершанс! Ні!
<laughs> Ха-ха-ха! Нарешті удача відвернулась, космобак. Ти в космосі, там нема де перетворитись.
Це велика помилка проти Баг! Ні, Адо!
Вороже людства, твоє правління скінчиться тут.
<laughs> Ха-ха-ха! У космосі ніхто не прийде на допомогу. Астрокіт і поготів.
Котоклізм!
Купол!
Астрокоте!
Космобаг?
Не завадить лапа допомоги!
Вже мчу, моя космоледі. А? Гей! Що відбувається?
Нікуди не помчиш, котику.